Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео вам я покажу, як приготувати дуже швидко корисний та смачний десерт. І саме перше мені буде потрібне одне куряче яйце. Далі я беру грецький йогурт, беру 3 столових ложки. Далі додаю 1 столову ложку без верха манки. І це все ретельно перемішую. Суміш я перемішала до однорідності і поки відкладаю. Далі мені буде потрібен банан. У мене банан уже трішки постояв в холодильнику, і тому, щоб його не нарізати просто так, я його вирішила використати у кекс. Так, беру його, нарізаю на міленькі такі шматочки, пересипаю його в тарілочку. І тепер беру і переминаю до однорідної суміші. Бананову суміш я додала до яйця, грецького йогурта та манки. І тепер знову це все ретельно перемішую до однорідної суміші. Далі мені буде потрібно 4 силіконових форми. Я їх не змащую нічим. І тепер беру і начиняю.
Формочки я начинила, і у мене вийшло 4 повних форми. І тим часом, поки я робила тісто на кекси, я поставила мультиварку на функцію пароварки. І поставила її на 25 хвилин. І в мене вона вже 15 хвилин грілася. Водичка там уже закипіла. І тепер я відкриваю і ставлю в пароварку на 10 хвилин. І тепер мої кекси випікаються 10 хвилин. Час у мене вже вийшов. І тепер я відкриваю. І кекси мають ось такий вигляд. Бананові кекси готові і мають ось такий прекрасний вигляд. Я насипала у формочки майже повні, як бачите, тут буквально пів сантиметра до верха, тому що тут немає борошна і вони не підіймаються. Тобто не бійтеся, що вони у вас вийдуть за форму. І тепер я чекаю буквально пару хвилин, щоб вони трішки остигли. І тоді я вам покажу, як вони виглядають у розрізі. Буквально пару хвилин, кекси в мене вже вистигли трішки. І тепер вони краще відходять від формочки. Ось як бачите, не пристають і ціленькі, не розпадаються. І зараз я вам покажу, як вони виглядають в розрізі. Дуже м'якенькі. І в розрізі мають ось такий прекрасний вигляд.
Такі кекси дуже класно підійдуть на сніданок як дорослим, так і діткам, школярам або дошкільного віку. Такі кекси вони без цукру, але за рахунок банана, за рахунок манки, йогурту у них є своя якась мінімальна цукровість. Такі кекси дуже м'які, повітряні, легко готуються та швидко. Якщо вам таке відео приготування сподобалося кексів, ставте лайк та підписуйтесь. Також діліться, що ви схоже готуєте у пароварці, мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.